З Великим постом вас! Нагадую, брати і сестри, я впевнений, хтось із вас дивився, я не буду нагадувати якусь свою проповідь з минулих, але хочу сказати і налаштувати вас, що цей піст – це велика відпустка. Відпустка, тому що нас все обтяжує на протязі земного життя, нам постійно або інформаційний якийсь шум, да, який постійно забирає наші нерви, або якась тучність наша, нашого тіла, те щось забирає. І от відпустка – це свобода від усього цього. Але відходити від чогось, це значить іти до когось або до, до чогось. Я вам неодноразово розповідав, що декалог, десять заповідей, яких залишив нам Господь через Мойсея, це заповіді, які обмежують. Вони кажуть, ось це є забор, якщо ти будеш виходити за нього, ти не будеш виходити, ти не будеш наказаний, ти не будеш в небезпеці. Але ж, колись ми з вами виходимо, коли цей манеж нашої, нашого дитинства закінчується, колись йде те, коли ми про щось мріємо, коли десь хочемо йти і йдемо до цього світла. І ось тоді є заповіді блаженства, коли чіт-, чітко є напрям. Ось якщо ти будеш такою чеснотою займатися, ти отримаєш Царство Небесне і щастя, і радість душі. А ще така чеснота є, є ще така чеснота. І ось тоді, коли ми від чогось відходимо, від чогось звільняємося, але до кого ми йдемо? Ви знаєте, що цей піст, його на початку християнської церкви, звичайно, не було, тому що е, поступово все формувалося в нашій церкві. Але оце бажання, як воно було вже тоді в старозавітній церкві, поститися, і щоб такі періоди були, що це були за періоди, вони були взяті, звичайно, і най-, найчастіше, ви це чули по настановах, я певно, які ви читали, або по тому, що читали е, брати і сестри на кліросі стосовно сорокаденного посту нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. І ось тут дуже важливо. Ви знаєте, можна говорити дуже багато високопарних речей. Можна говорити, що, знаєте, пост має таку-то історію, поститися можна так, а можна і, тобто, і обрядову сторону, і історичну складову, і розрізняти, і розповідати. Але саме головне, сонечки, знову і знову повторюю, до кого ми йдемо? Від чого ми вже з вами вирішили? Від гріха і від того, що відчуває, обтяжує нашу душу. Але до кого ми йдемо? І отут найголовніше, це коли Христос, ви пам'ятаєте, а навіщо взагалі пішов наш Христос Спаситель на ці сорок днів? Ну він же Бог. Чим він був обмежений? Чому він себе обмежував так? Ви пам'ятаєте, він ходить, ви на хвилиночку уявіть себе. Ось ми з вами опинилися, нас така, якщо пустеля, то це Сахара якась, да? Там пісок. А це була пустиня, пустиня така кам'яниста, це багато холмів, дійсно така схожа і Сінайська, і Іудейська пустеля. І ось він йде по ній ці сорок днів, якщо ми себе уявимо, то у нас будуть бажання якісь. Пам'ятаєте, я вам казав колись добру ну, не настанову, це така була порада, вона дуже маленька, всього е, там три речення, мені здається, хтось із ав, ну, з, з отців, які е, пустельники були, е, достопам'ятне сказання. Він казав, що коли людина входить в пустелю, вона вже вільна від багатьох гріхів. Вона вільна від зору, да, те, що вона бачить, або когось осудить, або побажає цього. Вона вільна від того, щоб сказати якусь глупость, тому що їй ні з ким комунікувати. Да, вона вільна від того, щоб щось почути і з кимось когось знову осудити чи щось зробити. Але каже, єдине, що у неї залишається, це те, що у неї пам'ять і в серці. Пам'ять і в серці. Тому що те, що ти зібрав на протязі свого життя, воно у тебе залишається, і коли нічого немає, і ти в оцій, скажімо, хай вся буде пустеля будь-яка, і навіть пустеля ми можемо закритися вдома, і так, також, як Христос, пройти частково, да, ось цю, цю, це усамітнення. І оцей момент все вилазить з внутрішньої, з, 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 ізнутрі, знутрі тебе. Тобто все воно е, чогось, чогось прагне, чогось хоче. І ось тут, що найголовніше, знову-знову повторюю, те, з чого ви сьогодні почали. Мені було дуже радісно, що виходив отець Володимир, виходив отець Геннадій, виходив навіть я на допомогу, тому що майже всі з вас сьогодні сповідалися, причащалися. І от церква так налаштувала дійсно, що весь цей піст Син Божий, він відчув, і йому важливо було, вже втілившись, відчути, да, ви пам'ятаєте, ті, ті три спокуси, які, від чого він відходив. Але найголовніше, ви пам'ятаєте, чим він закінчився. До нього приступили янголи і служили йому. Тобто він відчув себе і в тілі фізичному, в тілі плотському, він відчув те прагнення до Бога. Ви знаєте, що найстрашніше буде в нашому житті? Коли ми закінчимо його, ми прийдемо з вами на суд і будемо стояти так, як ми зараз з вами. А потім хтось з нас, краще я себе в приклад приведу. Я буду біля отця Геннадія, буду сказати, а там Господь сидить, як от тут у нас, да? Господь Вседержитель на цьому, на, на троні, на головні. Я буду казати, отець Геннадій, а хто це? Найголовніше, щоб ми знали, хто такий Бог. А це, це не просто знати Його ім'я. Це, не, це навіть не просто читати Євангеліє. Це дуже важливо. І це відкриває Його. Але дуже важливо особисті стосунки. Чи знали ми з вами, коли нам було з вами десять-п'ятнадцять років, ну ті, хто жонаті, замужні, заміжні жінки і жонаті чоловіки, чи знали ми, який буде ваш обранець? Не знали. І, а коли ви зустріли, і там було вам п'ятнадцять, вісімнадцять років, двадцять років, чи знали, як, як він або вона ще відкриється перед вами? Тільки комунікація постійна, тільки живе спілкування. Тільки тоді, коли вас людина і Бог бачить в різних е, станах, тільки тоді налаштовуються якісь дійсно стосунки. І якщо ми в цьому житті не зможемо побачити Христа і постійно не будемо намагатися не, не просто і побачити і спілкуватися з Ним, зрозуміти Його. Я вам неодноразово казав, що в мене є мрія на підґрунті Святого Писання написати таку книгу, яка, ну, мабуть, це буде дуже таке громка назва «Психологія Бога», але на, на основі Святого Письма. Який він Бог? Чому він радіє, коли, що ми робимо, коли він, то, що ми таке робимо, що, від чого він радіє? Що ми таке робимо, від чого він сумує?
Що ми робимо, від чого він плаче. І це такі важливі стосунки. Я саме страшне в своєму житті, я постійно кажу: Господи, я так хочу тебе відкрити, тільки для того, щоб просто на страшному суді мені самому було не страшно і не соромно. Щоб я сказав, це рідний для мене. І це кожен з нас повинен. А це треба пробиватися постійно скрізь оцю товщу цих всіх невзгод світських постійних, да, цього земного світу. Тож я кожному з вас цей, цей піст, цю відпустку вашу бажаю. Перший момент. Звичайно, боротися зі своїми пристрастями. А вони в будь-якому віці нас не залишають. В молодому віці вони одні, в старому віці є, залишається, щось відходить, але як у цього пустельника він каже, в пам'яті і в серці багато чого ще є. Багато чого. Згадуєш і думаєш, ось зараз би мені молодість повернути, є ще з чим працювати. Але найголовніше, не всю свою увагу не передати на ці е, другорядні речі, а зрозуміти, що я в цьому повинен так налаштувати себе, постійно кричати в своєму серці до Бога, постійно не пропускати дійсну молитву, ані е, наших церковних, загальних, ані своїх особистих. Там, коли ви їдете в автобусі, в автомобілі, коли ви з друзями, коли вам просто хочеться десь посидіти в тишу, поговоріть з Богом. Щоб Він для вас став дуже-дуже знайомим і дуже рідним. Ви сьогодні з цього почали, з причастя, ви хочете познавати Христа. Продовжуйте далі, але хай це буде і в духовному сенсі вашому спілкуванні, і в фізичному причасті, звичайно, і, звичайно, в інтелектуальному. Частіше відкривайте Святе Євангеліє, як і нам всім в цьому році, особливо Євангеліє апостола Любові Іоанна Богослова, порадив наш блаженніший митрополит Онуфрій. Дякую, що прийшли сьогодні.